Турнікет і є.
Ініціативна група Конотопського медичного коледжу взяла участь у конкурсі міні-грантів для того, щоб організувати курси, де охочі можуть навчитися надавати першу допомогу під час поранень на макетах-симуляторах.
По закінченню проєкту наші тренувальні манекени – це макет-симулятор поранень, модель ока, манекен дитячий для серцево-легеневої реанімації буде використовуватися для проведення тренінгів до медичної допомоги на учнів шкіл і навчання студентів навчальних закладів нашого регіону.
Учасників проєкту вчать надавати допомогу при пораненнях різного ступеня складності, зокрема переломах, ранах, опіках, кровотечі не лише людям, які будуть поруч у критичній ситуації, але також і собі.
І ми вважаємо, що дуже важливо, щоб кожна людина могла допомогти собі в таких реаліях, в таких екстремальних ситуаціях, бо, на жаль, не завжди може бути допомога. А так, якщо кожна людина зможе надавати допомогу самому собі, своїм близьким, це вже врятує більше життів. Тому цим тренінгом ми також рятуємо людське життя.
Одноденні заняття по 2 години будуть проходити до 23 грудня 2022 року. Кожне з них можуть відвідати усі бажаючі віком від 18 до 65 років. Віталій Сауляк, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».